Де брати ідеї вже врешті-решт? Вітаю вас у новому відео. І зараз я поділюсь з вами, де фотографу брати ті самі ідеї, натхнення, де його черпать, да, де те озеро бездонне. З вами я, фотограф Marina Voitik. І погнали! Перше, що я хочу сказати, це щоб вийти на нові масштаби в мисленні, потрібно відійти від того звичайного або звичного. І потрібно занурюватися в ту атмосферу, в якій ви раніше не були. Тобто, що я маю на увазі? Мій топ взагалі для натхнення і когось, знаєте, такого творчого штурму нашого мозку, це, звичайно ж, фільми. Я вам зараз е, свій топ назву, я його навіть виписала, щоб не забути нічого сказати. Це прям топ фільмів, які мене вразили своєю візуальною картинкою. Не скажу, що там якийсь дуже прям смисловий сюжет, але сама картинка, режисерська робота і відеографічна робота, і е, кольорокор... Коротше, кольорокор... колористика, кольорокорекція, в общем, там дуже шикарна. В общем, розмалювали ці фільми, дуже сильно гарні, і я би радила ними надихатися. І це перший фільм, це «Форма води». Доволі старенький фільм, але дуже класний. Зараз ви бачите картинки на екрані. Наступний – це «У гонитві за щастям». Також дуже красивий візуально фільм. Фільм «Емма». Фільм «Емма» – це взагалі, знаєте, він мені не дуже сподобався як фільм, да, от, ем, але він мені дуже сподобався. Які там ракурси, просто зверніть увагу, які там ракурси, які там різнопланові е, сцени взагалі. Е, дуже-дуже-дуже крута от саме операторська робота там. Е, далі фільм «Гранд Будапешт», е, «Готель Гранд Будапешт» – це фільм, в якому дуже класно е, поєднані кольора. Прямо по цьому кольоровому е, кругу Ітана там просто таке різноманіття е, схем і дуже круто все це поєднане. Ви також можете це поєднувати, е, брати собі на замітку, просто потрібно розвивати отаку надив... надивлюваність, да, є таке слово, боже, в українській мові, набаченість, е, тренувати свій погляд, коротше, на оці всі речі, такі естетичні. Е, Далі, наступне – це «Великий Гетсбі». Цей фільм я передивлювалася декілька разів, особливо він мене надихав, коли я фотографувала весілля. Я прям хотіла знімати такі весілля, як у цьому фільмі «Великий Гетсбі», такі, які вечірки там були, от мені дуже подобалось. Цей вайб, ці кольора, знову ж таки, ці ракурси, це просто якесь візуальне насолодження, а не фільм. Мені він дуже подобається. Далі фільм дуже класний, який я відкрила для себе не так давно, це «Маленькі жіночки». Також рекомендую його до перегляду. Там кольора, кольоропередача, тонування також дуже класне. Фільм «Ла Ла Ленд» також по таким же принципам. І «Шалений Макс». «Шалений Макс», він ем, В ньому також дуже класні ракурси. От подивіться, як по-іншому можна умовно тримати камеру, щоб отримувати нові класні ракурси. Цей фільм «Шалений Макс» також мені дуже саме ракурсами сподобався. Це далеко не всі фільми, звичайно, є багато інших, але це такий мій топ конкретно, який от прям для мене дуже сподобався, який мене вразив. Я прям з цих фільмів робила собі скріни. Я хочу спробувати, можливо, якщо вам це актуально, напишіть в коментарях, до речі, зробити таку рубрику роз, розбори фільмів, да, на, от, на сцени, на ракурси, на те, як тут поєднувалося світло. До речі, в цих всіх фільмах нереально круті схеми світла, які використовувалися. Е, і от я думаю, чи зробити таку рубрику по розборах фільмів. Тому пишіть в коментарях, чи буде вам це цікаво, чи зароджувати її, чи ні. Е, їдемо далі. Далі, де фотограф може е, взагалі черпати якесь собі натхнення і тренувати набаченість, да, не знаю, якщо такого слова нема, то вибачайте, у нас відео буде тільки. Е, це сайти, такі як Pinterest, звичайно, я думаю, що всі вже про нього знають, якщо не знаєте, то сайт Pinterest, також сайт Fearless, і також є, е, наприклад, можна дивитися електронні сайти того ж Vogue, також там черпати натхнення для позування. Насправді пози у журналах Vogue, саме закордонних Vogue, вони дуже круті, їх можна навіть для наречених використовувати, якось модернізувати. Я колись дуже багато скупляла саме цих журналів, Базар був тоді Vogue, я купляла, надихалася певними ідеями, певними позами і використовувала їх у своїх звичайних повсякденних, отаких, скажімо так, індивідуальних зйомках. Не обов'язково то пози прям для фешн, їх можна трошки модернізувати, тим самим якось урізноманітнити банальні пози на індивідуальній зйомці, або пози нареченої, які там, знаєте, букетик тут, букетик тут, подивися вниз вверх, і отак, знаєте, можна щось робити більш цікавіше. Також, як я сказала, є сайт Fearless, також там зібрані топи фотографій, фотографії, які мають якісь номінації, також дуже класно, можете там і зареєструватися, можете просто там дивитися натхнення. І ще є такий сайт One Island, якщо правильно сказала, також. Там можна черпати це натхнення і візуально прокачуватися. Вони мені дуже подобаються. Наступним пунктом я, звичайно ж, скажу, що це Інстаграм. Не треба дивитись на свого прямого конкурента, який ось тут же в тому місці знімає, і ви дивитеся, що в нього круче, це вже називається порівнянням. Коли ви хочете надихнутися, підпишіться на якихось е- закордонних фотографів, яких ви не знаєте особисто, або знаєте, ну, ті фотографи, які не викликають у вас просто роздратування, що в них щось виходить, а у вас ні. А на тих фотографів, яких ви просто зможете дивитися, надихаючись, черпати якісь у них ідеї по позах, по локаціях. От там він сфоткав так біля дерева, а ти фоткав не так, а завтра ти попробуєш уже так сфоткати біля дерева, як у того фотографа. Тобто декілька акаунтів, які реально будуть надихати якимсь своїм підходом, якимось своїм візуалом, або чим вас там можна надихнути. Да? Е, тобто прям обдуманий інстаграм, конкретні сторінки, де ви черпаєте натхнення, а не просто всі ваші підписки і просто бездумне отак от гортання стрічки. Наступний пункт – це книги, але не всі підряд. Не буде книга там по психології, по бізнесу, да, у вас е- Воодушевлять, як це, надх... Коротше, ви не будете від неї надихатись якось, от саме коли ми говоримо про творчість. Тобто книги повинні бути відповідні. Це якась художня література, вона настільки круто прокачує ем, саме творчу нашу сферу. Скажу чесно, я не так часто читаю художню літературу, як би хотілося, я її доволі рідко читаю, але я дуже люблю почитати якісь вірші, якусь таку лірику, да, от, також це мене, от, в принципі, надихає, я читаю, я уявляю, якби от цю сцену, яку я читаю, якби я її сфотографувала, тобто це прям така колосальна творча робота мозку. Мені це дуже подобається, така вправа. Е, ну і останній пункт, який я можу сьогодні вам порадити, це пункт «Виходьте в люди». Реально, нічого не може надихати краще, ніж люди. Реально, виходьте е, в театр, в кінотеатр, на якісь виставки, на якісь нетворкінги, конференції, будь-куди. Знайомтесь. І саме головна ваша риса, яка у вас має бути, це е, спостереженість. Ви маєте спостерігати за людьми, як вони, як вони одіті, як вони йдуть, як вони... Тобто спостерігати, що навкруги, просто бути тут і зараз. І тоді це також воно м- забирає цю таку, знаєте, якусь тривожність, це допомагає повернутися сюди, от, до вас, в цей момент, і допомагає якось. Е, нові ідеї, вони ж приходять не від того, що ви прям щось побачили, повторили, да? Тобто, ну, це працює метод, але не завжди. Е, нові ідеї тільки приходять на свіжу голову, так завжди кажуть, і навіть є така поговорка. Да? Тому для того, щоб освіжити голову і обновитися, дуже допомагає просто бути в моменті, просто спостерігати за тим, що відбувається. Йде людина, побігла собака, проїхав велосипед, проїхала червона машина, там, а ця жіночка в червоному платі, а ця дівчина в спортивному костюмі. Просто отак от спостерігати, особливо круто спостерігати, як я вже сказала, в класних місцях. В театрах, великих театрах, де люди дотримуються дрес-коду, де вони приходять дуже гарними, на якихось вечірках, да, наприклад, на якихось заходах, де збираються, ну, зараз організовують багато різних заходів, куди можна потрапити, заплативши, і там люди будуть стильні, прикольні, прикольно одягнуті, да? І ви будете за цим спостерігати, і вам раз, і прийде ідея, або раз, і буде якесь знайомство, яке в результаті навіть дасть вам кращий результат, результаті результат, ніж просто ідею, а якийсь проект або ще щось. Тому ось так, на цьому я буду завершувати дане відео. Я сподіваюся, я вас на щось надихнула. Пишіть в коментарях, якщо це так. Я дякую вам за підтримку україномовного контенту. Надихайтесь, не вигорайте, не допускайте до того, щоб вигорати. А щоб не вигорати, не потрібно робити одне і те ж саме протягом довгого часу. Потрібно міняти підхід. Тобто робити можна одну справу, але інколи треба міняти підхід. Тобто, якщо у вас закінчилися ідеї, подумайте, де ви їх черпали, і змініть це джерело черпання ваших ідей. Інколи навіть одне знайомство може надихнути на багато нових звершень. Тому я вам бажаю натхнення, бажаю класних зйомок і до нових зустрічей у нових відео. Все, па-па!